Російські генерали не знають, як відзвітувати Кремлю про поразку окупантів на Харківському напрямку, де сили оборони України за кілька днів просунулися майже на п'ятдесят кілометрів і звільнили десятки населених пунктів. Загарбники чекали на контрнаступ Зе Ес У лише на Херсонщині і готувалися саме до нього, підтягуючи туди резерви. Саме цей факт дав топ-воєначальникам Зе Ес Ер Еф привід говорити вищому керівництву про те, що їхні війська зможуть виконати поставлене політичне завдання. При цьому зміна ситуації на Харківщині поставила ворога у вкрай незручне становище, передає двадцять четвертий канал із посиланням на джерела у розвідці. Зазначається, що спочатку російські розвідники, військкори і навіть деякі офіцери з усіх напрямків подавали своєму начальству інформацію про те, що на довірних їм ділянках фронту готується контрнаступ Зе Ес У. Однак у штабах ці дані ігнорували, вважаючи, що єдина ділянка, на якій можуть активізуватись бойові дії – Херсонська область. Загарбники перекидали на правий берег Дніпра додаткові резерви для посилення оборони тимчасово окупованого регіону. Вони розраховували, що вихід із ладу всіх мостів не вплине на постачання угрупованню всього необхідного і що вони зможуть використати понтонні переправи та баржі. Але всі резервні варіанти сполучення між двома берегами ефективно перекрили українські артилеристи, через що багатотисячне військо Путіна виявилося навіть без води. Постачання боєприпасів, продуктів та всього іншого з недавнього часу загарбники здійснюють лише за допомогою вертольотів. Крім того, українська піхота, моторизовані частини, артилерія та авіація постійно завдають ворогові суттєвих поразок, що дозволяє звільняти деякі населені пункти та постійно зменшувати можливості ворога. Зміна ситуації на фронті призводить до паніки серед загарбників, адже вони з мисливця перетворилися на жертву, а ця роль росіянам ніколи не подобалась. Тож у різноманітних чатах, де спілкуються між собою окупанти, мчить величезна хвиля зради та ниття, йдеться у матеріалі. Утримати розчарування не змогли навіть пропагандисти та військкори. Вони спочатку писали про те, як контрнаступ провалився, а потім почали розповідати, як героїчні десантники втримали всі позиції. Незважаючи на зміну наративів Росзмі, у Росії зрозуміли, що на фронті стався провал. За всіх проблем окупаційних військ на Херсонському напрямку загальну ситуацію генерали Зе Ес Ер Еф цілком могли назвати контрольованою, вважають у розвідці. Але, як з'ясувалося, вони свідомо ігнорували дані власної розвідки та нічого не робили, щоби захистити свої війська на Харківщині. Через це Сили оборони України буквально зім'яли позиції окупантів під Балаклією, а росіяни хоч і чинили опір, повністю посипалися. Сотні російських військових злочинців загинули, десятки здалися та потрапили в полон. Це також стосується й мобілізованих у ел де ен ер, наголошується в статті. Джерела в українській розвідці кажуть, що прорив Зе Ес У фронту на Харківському напрямку призвів до того, що особовий склад путінської армії неабияк запанікував.
Зараз у самій Р Ф не розуміють, чи мають сили, щоб зупинити просування українського війська, а самі окупанти вірять у те, що командири в разі чого тікатимуть, залишивши їх на смерть. У паніці загарбники, що знаходяться на тимчасово окупованій півночі Донеччини. Також у розпачі самі російські генерали, бо вони, схоже, планували великий наступ на Донецькому напрямі силами свого третього армійського корпусу, а тепер їм доведеться розпорошувати залишки резервів тонким шаром по всьому фронту. Військові аналітики переконані, що це змінює правила гри у війні.